Вітаю, друзі! Дозвольте нагадати вам простесенький рецепт рублених котлеток. Беремо одну філешечку і нарізаємо кубиками. Такі кубики е, крупніше, як ви колбаску на олів'є ріжете. У мене філешечка вже замаринована з вечора, трошечки соєвого соуса, солі і перчика. А ще хороший варіант нарізати цибульку з філе, замаринувати і залишити в холодильнику так, щоб і цибулька промаринувалась. Але я дрібно її наріжу або натру на крупній тьорочці, і вона зжариться швиденько. Оце майже все, друзі. Прелість цих котлеток, що ви з ними навіть руки не запачкаєте. Вони заколотюються ложкою і на розігріту сковородку також ложкою викладаються. І все. Чисто, смачно, швидко готується. Ви можете приготувати з вечора, наприклад, це тісто. А ваша дитина на завтра, наприклад, вихідний встала і сама насмажила собі на сніданок. Та й наїлася добренько. Все, перекладаємо в глибоку мисочку, додаємо одне яйце і по ложці майонезу і кукурудзяного крахмалу. Звичайно, крахмал може бути будь-який, якщо і такого нема, то просто ложка борошна або манних крупів. Ретельно все перемішала і за можливості дали йому півгодинки настояться. І оця, ну, не юшечка, а рідкі компоненти трохи впитаються в м'ясо і будуть такі більш високі котлетки. У мене будуть тоненькі околадушки, щоб швиденько просмажилися. І були м'які і соковиті. Такі прямо влажні, понімаєте? Влажні зсередини, але хрусткі зверху. Для правильного перетравлювання м'яса, друзі, або м'ясних страв, справ, та що ж це я сьогодні зранку путаюсь? Рекомендується будь-яку м'ясну страву вживати з овочами. Наприклад, квашена капуста, свіжі якісь овочі чи корінці. З одної малесенької філешки в мене вийшло дві сковорідочки. Якщо ви робили з крупної, або з двох, або на кілограм ви робили, то цей фарш рідкий може зберігатись в холодильнику близько суток, нічого йому не буде. От ви посмажили, з'їли свіженьке, залишили. Прийдете завтра або вечором, ще досмажите, щоб було свіже, не розігріте. Зараз я вам спробую показати, як це всередині. Бачите, біленьке, прям, ну це начебто отбивнушка, тільки по-лінивому. Сочненьке м'яско, ну тому що воно в мене промариноване хорошо. Я сіль не додавала перець, бо в мене м'ясо замариноване. А ви покуштуйте, можливо, ви більше любите. Зараз досмажу, друзі, ви бачите, я ось по часам дивлюсь, в мене всього десять хвилин зайняв весь процес зйомки, нарізка і так далі. Чешем на вікно дивитися погоду.
Погода, друзі, розпрекрасна, буду показувати вам зараз із усіх вікон. Ліс уже у всіх кольорах потихеньку розквітає. Сонечко прокльовується крізь хмари. Завод гуде під вікнами. Нічого, що екологічно чиста зона, платять налоги за забруднення і виробляють собі потихеньку пластик у Шварцвальдському лісі. А я, друзі, сердечно дякую, що провели ці, цю, цей відрізок часу зі мною. Дякую. Тепер у мене чотири підписники, які пишуть коментарі і ставлять лайки. Це прогрес. Я вас прямо розцілую, як зустріну. Дякую. Пишіть, хто звідки, готуйте і смакуйте.